Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні я продовжую знімати ролик про черенкування лаванди. Лаванду я зачеренкувала 2 тижні тому у торфяні таблетки і ось у такі пластикові стаканчики. Тут наповнювач для розсади. 6 живців у стаканчики і 6 живців у торфяні таблетки. Ссылку на цей ролик, на початок черенкування, я залишу у коментарях під цим відео. Що я хочу сказати? Я колись 4 роки тому купила 4 кущі лаванди. Зараз в мене більше 150 кущів лаванди. На моїй ділянці лаванді дуже сподобалося, і мені дуже сподобалася ця квітка, тому я її черенкую, я її висіваю насінням, і черенкується вона досить непогано, і цього разу мене результат порадував. І що хочу сказати. Ті живці, які були у ґрунті для розсади, з них із 6 вийшов тільки один. Можна побачити, он там пробиваються корінці. 5 з них почорніли і пропали. Але у торфяних таблеточках усі 6 живців гарно вкорінилися, і цей вже почав рости. Це срочно треба вже висаджувати в ґрунт. Я трохи зараз паде, висаджу в ґрунт, заглиблю торфяну таблетку і заглиблю сам живець десь сантиметрики на 2. І зверху все ж таки поставлю тепличку, тому що спека стоїть, тому що дуже багато роботи і можу пропустити, забути полити, а під тепличкою волога буде зберігатися і в мене додається ще 6 у таблетках і 1 у стаканчики, 7 кущів лаванди. Експериментуйте, ця квітка варта того, щоб мати її у себе на ділянці. Тепер приступаємо до висадки в ґрунт череночків, які вже почали укорінюватися. Посадка лаванди. Лаванда до родючості ґрунту відноситься спокійно, їй не потрібні якісь там суперродючі ґрунти. Найкраще вона росте у піщаних таких ґрунтах з камінцями, але й у наших чорноземах вона теж гарно росте, але у посадкову лунку треба додавати обов'язково пісок, камінчики, обов'язково робити дренаж, якщо Така підтоплена ділянка. До підтоплення вона взагалі дуже-дуже важко відноситься. Вона, коли коріння підмокає, вона може вимокнути, просто пропасти. В мене піщаний ґрунт, у нас такий засушливий район, але бувають зливи, бувають затяжні зливи. Ну, як завжди, найкраще лаванда у мене росте на Альпійській гірці, там на підйомі. Зараз я буду такий дитячий садочок лаванди робити на високій грядці. Якщо ви хочете в себе посадити лаванду, обов'язково якесь високе місце, яке не затоплюється. Обов'язково дренаж і обов'язково пісок у посадкову лунку. Викопуємо посадкову лунку, переміряємо так, щоб заглибити трохи черенок, десь на 1,5-2 см. І ось цю частину, яку ми будемо заглиблювати, ми обрізаємо листя. Так, добре проливаємо лунку. Чекаємо, поки водичка осяде. Я ще заллю ці свої торфяні таблетки, хай вони промочаться, бо сьогодні, поки ролик записувала, вони трохи пересохли. У цьому череночці, крім того, що я видаляю нижнє листя, я ще прищипну верхівочку, бо вона дуже активно почала рости. І ось таким чином буду висаджувати. Ага, рукавички забула надіти. Пробачте. Все, заглиблюємо на 1,5-2 сантиметрики. Зверху ще раз проливаємо. Після цього підсипаємо сухою земелькою, начебто мульчуємо сухою землею. Все, і встановлюємо ось таку тепличку. Можна тепличку із агроволокна. Головне, що якщо ви ставите пластикову пляшку, у неї повинен бути отвір. Якщо це верх бутилки, то це не накриваємо кришкою. Якщо це низ бутилки, то просто вирізаємо дирку. Пробачте, в мене вони такі робочі. І навесні я використовую, це такі багаторазового використовування. Але в мене тут досить сонячно, або я тут поставлю якусь заслонку, або все ж таки натягну агроволокно, щоб вона в спокої, не на такому великому сонці, продовжувала вкорінюватись.
Після посадки не забуваємо перевіряти теплички, зволожувати ґрунт. Це не повинно бути болото, але ґрунт повинен бути постійно досить вологим. Ось кущ, який я виростила з череночка. Зараз це ось який великий кущ. Чому я люблю розмноження лаванди черенком? Тому що я чітко знаю, з якої рослини я взяла черенок, такий в мене вийде і кущ з цим же самим кольором квітки і так далі. Тому усім успіху! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До скорих зустрічей!